Привіт! Чи задумувались ви коли-небудь, як відданість одного єдиного собаки може стати справжнім символом для цілої нації? Ну що ж, історія Хатіко показує, що це абсолютно можливо. Це розповідь про таку неймовірну вірність, яка торкнулася сердець мільйонів і стала легендою.
Так, ця історія справді не залишила байдужим нікого. Але в чому ж її секрет? Чому, здавалося, проста річ, собака, що чекає на господаря, перетворилася на такий потужний надихаючий символ? Ну, ми розбиратися разом.
Отже, уявімо собі, Токіо, 20-ті роки минулого століття. Місто живе, вирує, стрімко змінюється. І от серед усієї цієї метушні зароджується дуже тепла й особлива дружба. Дружба між університетським професором і його вірним собакою.
А ось і наші головні герої. По-перше, це Хатіко, маленьке цуценя породи Акіта, яке народилося у 1923 році і знайшло свій дім у токійському районі Шібуя. А його господар – професор Хідесабура Уено, який викладав у Токійському імператорському університеті. І саме їхня зустріч, знаєте, стала початком чогось справді дивовижного.
І знаєте, що було особливим? Їхня дружба мала свій щоденний ритуал. Тільки уявіть собі цю картину. Щоранку Хатіко йде разом з професором аж до станції Шибуя, проводжає його на роботу. А потім щодня, мов за годинником, він повертався туди ж, щоб зустріти його. Це була їхня традиція, їхній маленький світ, сповнений любові.
Але, як це часто буває, одного дня все змінилося. Ця ідилія, цей звичний ритуал раптово обірвався. І саме з цього моменту і починається справжня легенда.
Травень 1925 року. Сталася трагедія. Професор Уено раптово помер просто під час лекції в університеті. А на станції Шибуя, як і кожного дня, на нього чекав Хатіко. Він чекав, але поїзд прибув, люди вийшли, а його друга серед них не було.
І ось тут починається щось просто неймовірне. Хатіко не перестав приходити. День за днем, тиждень за тижнем. Він приходив на те саме місце в той самий час і просто чекав. Вдивлявся в обличчя, шукав у натовпі. Він став таким собі мовчазним вартовим станції Шибуя.
І як довго це тривало? Місяць? Рік? 9 років. Просто вдумайтеся в цю цифру. Майже ціле десятиліття. Неважливо, яка погода, сонце, дощ, сніг. Він був там. 9 років непохитної віри і надії.
І з часом ця, по суті, особиста тиха трагедія одного собаки вийшла далеко за межі станції. Вона перетворилася на щось більше, на історію, яка стала натхненням для всієї Японії.
А як же про нього дізнався весь світ? Ну, все почалося з малого. Спочатку його просто помічали пасажири, ті, хто їздив цим маршрутом щодня. Потім у 1932 році один з колишніх студентів професора Уено написав про нього статтю в газеті. І тут, знаєте, все закрутилося. Історія розлетілася по всій Японії, Хатіко став справжньою сенсацією. І врешті-решт йому дали особливе ім'я – Чукен Хатіко, що означає «вірний собака Хатіко».
І це ім'я Чукен – це не просто красиве слово, воно має величезне значення. В японській культурі це поняття, воно втілює найвищі ідеали вірності, відданості. Це дуже важливі чесноти. Тож, давши йому цей титул, вся нація, по суті, визнала: те, що робить цей собака, це найвищий прояв вірності.
Звісно, життя Хатіко не було вічним, але його історія, ось вона виявилася безсмертною. Вона перетворилася на символ, який, знаєте, абсолютно не підвладний часу.
Тільки уявіть, пам'ять про нього почали увічнювати ще за його життя. У 1934 році на станції Шибуя з'явилася перша бронзова статуя. На жаль, наступного року, у 1935-му, Хатіко не стало. Під час війни ту першу статую переплавили, але вже у 1948 році пам'ятник відновили, і він стоїть там і досі. І це не просто пам'ятник. Щороку, 8 квітня, там проводять спеціальну церемонію на його честь.
І який же вплив цієї історії сьогодні? О, він величезний. Його статуя – це, мабуть, найвідоміше місце для зустрічей у всьому Токіо. На його честь навіть названо цілий вихід зі станції – вихід Хатіко. Але це не все. Цю історію розповідають дітям у японських школах як приклад вірності. Про нього знімають фільми, пишуть книги. Він став справжньою світовою іконою.
І ось просто для порівняння, подумайте, його очікування тривало 9 років. А спадщина, пам'ять про нього, що втілена хоча б у тій статуї, живе вже понад 90 років. Тобто його вчинок, який тривав менше десятиліття, породив легенду, яка живе вже майже століття. Вражає, правда?
І знаєте, вся ця історія неминуче змушує замислитися, що взагалі таке вірність у нашому сьогоднішньому, такому швидкому і мінливому світі? І чи здатні ми, люди, на таку ж безкорисливу відданість, яку показав цей пес на галасливій токійській станції так давно? Мабуть, це те питання, над яким варто подумати кожному.